Про бюджет Дніпра наступного року, про гроші на комуналку, на освіту, на охорону здоров'я, на захист та оборону тощо говоримо із головним фінансистом міста, заступником мера Володимиром Міллером. Вітаю вас.
Дякую навзаєм.
Уже декілька тижнів мери великих міст, у тому числі і Дніпра, говорять про вилучення з місцевих бюджетів. Про що мова і скільки забирають у нашого міста?
Це реверсна дотація. Ми з вами вже це обговорювали, коли міста-донори, в них інкасується певна сума коштів, з якої потім платиться інший бік, базова дотація. Ну, вона ще дотується з державного бюджету, але ця реверсна дотація не працювала декілька років. Її в 22-му році її призупинили, коли почалась війна, і це досить підтримало нас в фінансовому плані, великі міста. Потім в 23-му році її повернули, оскільки був дуже високий підйом військового ПДФО, якось вирівняли ці реверсні дотації, вирівняли доходи і різних громад. І це було нормально, бо військове ПДФО дуже сильно вирос, і реверсом велику частину цього ПДФО в нас інкасували. Але, ну, якщо чесно кажучи, то ми весь військове ПДФО і так витрачали на війну. У 24-му році знову реверсну дотацію зупинили, оскільки військове ПДФО у нас забрали. Якщо ви пам'ятаєте, вандально, заднім числом прийняли рішення
Так. Ну, гроші потрібні були.
в листопаді, а забрали гроші з 1 жовтня, а ще й потім, як з'ясувалося, потім за 7 місяців 24-го року навіть ці кошти не витратили. Там якесь 70 чи 80% цих коштів залишились. Це був великий-великий скандал на рівні центральної влади, там хтось навіть посаду втратив за цю історію. Але <clears throat> 24-й рік призупинили, окей, ми якось вижили. У 25-му році, не дивлячись на те, що військове ПДФО нам ніхто не повернув, і навіть силове ПДФО, яке там в складі військового ПДФО, це ПДФО з поліціянтів, прокурорів, СБУ, всі ті, хто не на першій лінії, це теж великі кошти, це на сьогодні 400, 450, 500 мільйонів для міста.
Так.
І навіть його ніхто не повернув, там така цікава історія, кажуть, ми не можемо код поділити. От коли окремо хочуть оподатковувати Кока-Колу і там фанту окремо від інших там напоїв солодких, то це можна поділити. Навіть кожен напій окремим кодом.
Ну, коли пляшку купуєш, ну, Якогось напою, да?
Інші <laughs> по спиртним напоям, да, там є, да.
Да, <laughs> да. То сканують один, да, два рази.
І от була дискусія, як поділити солодкі напії на ті, які потрібно оподатковувати, не потрібно. І навіть сказали, так, ми зробимо окреме кодування, окей, а поділити, виділити із військового ПДФО силовий, там 200-й код доходної частини, це неможливо. Це дуже складна технологічна операція, ніхто нам ці кошти не повернув. Але, не дивлячись на це, 25-го року реверс знову починає працювати. З нас інкасують 2,5 мільярди гривень. Тобто у нас були громади дуже бідні і просто бідні. А тепер у нас будуть всі дуже бідні. Бо 2,5 мільярда – це, ну, майже 15% наших власних доходів, і це дуже багато. Це дуже багато.
Це бюджет міста якогось.
Це бюджет якогось міста обласного підпорядкування.
Так, так.
Ну, не будемо нікого ображати, але у великої кількості міст обласного підпорядкування бюджет десь приблизно 2,5, 3,5, 4,5 мільярди гривень.
Так. Так. Ну, вилучили, а коди б ні.
Ні, коди не потрібні.
<laughs> Ні.
Силове ПДФО не повернеться.
Тобто 2 і 3, 2,5 мільярдів.
2,5, 2,5. Було 2,3, цифру було 2,3, але потім, коли був скандал, вирішили, що певна частина громад, які ну, так звані, входять у зону бойових дій, вони все ж таки не будуть вилучати цей реверс.
Так. Так. Угу.
Його розкинули на решту, які не попали в це визначення громад, які підпадають під військовий вплив. І тобто у нас було 2,3, тепер у нас 2,5. Нам докинули ще майже 200 мільйонів цього реверсу.
Ну, а які галузі міського господарства, які підприємства, служби, можливо, програми будуть унаслідок вилучення недофінансовані?
Дивіться, у нас є велика проблема. Ми кожен рік, коли війна, ми недофінансуємо планово нашу критичну інфраструктуру, очікуючи, що ми з додаткових надходжень її будемо дофінансовувати. От в середньому за 22-24 рік ми впродовж року 1,7 мільярда гривень додавали в критичну інфраструктуру. Це водоканал, електротранспорт, теплоенерго.
Ну, різниця у тарифах, так, борги населення, це все.
Це і різниця в тарифах, це і борги населення, це і відсутність льготи субсидій по транспорту, які з 2016 року відмінили. Це цілий ряд таких, ну, великих структурних тектонічних речей, без яких, ну, нашого міста...
А що це додаткові кошти? Відкіля вони?
Це були наші так звані додаткові доходи понад план. Ми завжди планували песимістично, Отримувала додаткові доходи завдяки тому, що, дякувати Богові, сценарій був.
Добре працювали.
І працювали теж. Ну, але це не тайна. Ми планували завжди песимістично дохідну частину.
Ні,
У нас це математично обґрунтовано, у нас є розуміння, чому ми так робили. Є викладки, тобто, якщо хтось задасть питання, а чому так, то на нього є відповідь. Але, на щастя, песимістичного сценарія не відбувалося. Сценарій був нормальним. У 23-му році військове ПДФО нас підстрахувало, в 24-му відсутність реверсної дотації і так далі. І ми мали ресурс для того, щоб кожен рік дофінансовувати критичку, так звану, в середньому на 1,7 мільярда. От в цьому, в 25-му році, я же живу в наступному році, коли бюджетний процес у мене вже наступний рік.
ну так.
Я в цьому 25-му році ми вимушені були спланувати дохідну частину оптимістично. Інакше нам би не вистачило планових доходів для покриття планових витрат, які враховують цю реверсну дотацію. Тобто в нас немає очікувань на те, що зверхдоходи наступного року будуть в такому обсязі, що ми зможемо півтора, там, 1,7-2 мільярди додати в критичну інфраструктуру. У нас є, ну, якийсь менеджерський підхід, як ми з цим будемо працювати, але дуже велика така ентропія, розуміння, що якщо, не дай Боже, щось піде не так, то в нас не буде резерву, ресурсу це менеджувати. Окрім того, ми завжди знали, що, не дай Боже, прильоти, відновлення інфраструктури, відновлення житла, матеріальна допомога.
Ну так.
Ми на це за роки війни майже мільярд витратили. Звідкіля ми будемо ці кошти брати, я не знаю, на щастя.
Ну, тобто ризики є.
Ризики є перше, це не підтримати в потрібному обсязі критичну інфраструктуру. Ризик другий, що якщо, на жаль, у нас буде, ну, ускладнюватися військова ситуація і ескалуватися історія з обстрілами, з руйнуваннями, я не знаю, як ми будемо це фінансувати.
Ну, при цьому, з одного боку, грошей не вистачає, завжди не вистачає, гроші вилучають. З іншого, на минулої сесії міськради депутати голосують за розширення програми співфінансування сил безпеки та оборони. Чи немає тут протиріч і як тепер працюватиме ця програма?
Ні, немає. Це ідеологічна історія, це зміна філософії програми. Якщо раніше ця програма працювала на базі взаємодії міста і мешканців міста, тобто тепер ця програма буде розширена в географічному і в філософському розумінні. Тепер ми зможемо співпрацювати з іншими містами і фондами, які розповсюджені по всій країні. Тобто це і географічне, і таке сенсове розширення. Це і не
Так і гроші інші там.
50 мільйонів.
І було 50 мільйонів.
А самі програми, які, ну, проекти, чи як там.
Ну, тобто там зросла сума на один проєкт, але коштів в програмі 50 мільйонів і було, і залишилось.
Так.
Тобто це розширення не в фінансовому плані, а в плані географічному і сенсовому.
До речі, які в цілому видатки бюджету на оборону за майже, ну, 3 роки війни?
Десь 6...
Тому що там ходять все ЗСУ.
Я побачив вимогу зняти 700 мільйонів з благоустрою. Ну, це 700 мільйонів благоустрою, це якщо разом порахувати весь,
А чому 700, не там 800 чи 600, 500?
ну, 700. Може, хтось вважає, що цифра 7 має якийсь сакральний сенс. Колись номера були машин там 777 чи 77.
Можливо, так. Так.
Це якщо порахувати разом весь зеленстрой, міськсвітло і гідроспоруди, це близько буде от трошки більше 700 мільйонів. Тобто лівньова каналізація нехай не працює, дерева нехай падають на голову мешканцям, і міське освітлення нехай не працює.
Ні, ну, можливо, вони розуміють під благоустроєм там, бруківку, там оце таке.
Так це і є, ні, от благоустрій — це не бруківка, це оце. Оце все є такий код благоустрій. Там є ремонт доріг, але бруківки там немає. Там є ремонт, це був окремий лист. Скільки коштів витрачено на бруківку? На перекладання бруківки з нової на нову та на закупівлю заморських дерев. Не скільки.
Запитання таке було. Так.
Так, у мене нема такого коду бюджетної класифікації заморські дерева. <laughs> Але благоустрій – це здебільшого оце. Це дерева, це освітлення, це лівньова каналізація, це всякі колесовідбійні бруси, це малі архітектурні форми лавочки, мусорки. Це ремонт доріг, але ремонт доріг – це не бруківка.
В держбюджеті зараз 100 мільйонів, можливо, на ремонт доріг у Луганській області.
Ну, дивіться, мене
Місто да, турбує.
більш іноді бентежить, те, що ми там досить великі кошти витрачаються в держбюджеті на висвітлення діяльності, на марафон, да? Там, здається, декілька мільярдів. Да? А от є вимога така, у нас скоротили витрати на медійну сферу в місті в нашому, і от є там такий рядок Дніпро ТВ, і є вимога гроші з нього забрати.
Забрати з Дніпро ТВ, нехай працює тільки марафон. Але я в сторону відійшов від питання. Про що питав?
Скільки коштів за 3 роки?
Да, на війну. От на війну ми за 3 роки витратили 6,7 мільярда.
Угу.
Майже 7 мільярдів. Ну, це витрати із двох частин. Це витрати на пряму допомогу Збройним силам.
Це десь 2 мільярди на рік, так?
В середньому так. Бо більше. В середньому більше. В середньому 2,25. Це половина цих коштів, це пряма допомога, або ми купляли реби, автівки, дрони, якісь інші ТМЦ, ГСМ для Збройних сил, або ми давали субвенцію прямою гривною, так кажучи. А інша половина – це витрати на війну, але вони в цивільній площині. Ми будували укриття, бомбосховища, ми закуповували бетонні вироби різноманітні для відповідних споруд. Ми відновлювали пошкоджені об'єкти інфраструктури і житла. Ми платили матеріальну допомогу особам.
Це теж сюди, так?
Це от в ці
Відновлення пошкоджених, так?
6,7 мільярда ми враховуємо як те, що ми напряму допомагали Збройним силам грошима або ТМЦ, так і ті витрати, які ми в цивільній понесли площині, але вони теж пов'язані з війною. І їх не можна нарахувати. От чомусь наші там невелика група агресивно налаштованих громадян чомусь їх не рахують. А як їх можна нарахувати? Бо ці витрати принесла війна, і їх теж треба фінансувати. Ми ж не можемо не будувати укриття в школах, ми не можемо не будувати якісь бетонні захисні споруди, ми не можемо не допомагати особам, які втратили житло або втратили майно. Ми не можемо не відновлювати об'єкти інфраструктури і комунальні будівлі після прильотів буває там по декілька тисяч вікон вилітає в лікарнях, школах і соціальних закладах. Ми маємо їх відновлювати. І це не рахувати, це ж не безкоштовно робиться.
Завтра на сесії міськради депутати прийматимуть бюджет наступного року. Які видатки закладені у проєкті на безпеку і оборону?
На наступний рік ми закладуємо 940 мільйонів. Знов таки, це взагалом. 500 мільйонів – це буде пряма грошова допомога Збройним силам. І там 430-450 – це будуть кошти на витрати в цивільній площині, але пов'язані з війною.
Ну, це менш, ніж 2 мільярди.
Звичайно, менше. Бо 2,5 мільярда пішли
Пішли.
в зрительний зал.
Добре, дісталося до основних показників бюджету 2025 року. Відзначу, що містяни дізнаються їх тільки завтра, після прийняття бюджету, а наші глядачі прямо зараз. Доходи, видатки, головні напрямки фінансування, які сфери плануємо підтримати в першу чергу?
Ми маємо 19-мільярдний бюджет, 2,5 реверс, залишається 16,5. Це те, що ми будемо витрачати на забезпечення соціальної сфери і підтримання народного господарства. Звичайно, у нас самий, ну як завжди, самий великий департамент по витратам — це гуманітарний напрямок, там, де самий великий контингент, школи, садочки, музичні школи і таке інше. Там цей департамент на майже 6 мільярдів. Ну там левова частка – це заробітна платня і комунальні послуги. Звичайно, житлово-комунальний сектор, там близько 3,5 мільярдів коштів виділяється. Транспортний сектор близько 2,5 мільярдів. Знов таки транспортний сектор.
Це дотація чи закупівля нового?
Ні, це фінансування, ну, по суті, ми фінансуємо комунальні підприємства, транспортні, міські, оскільки в 2016 році була відмінена державна компенсація за перевезення пільгових категорій громадян, і то було 60% пільговиків, зараз їх більше, відповідно, коштів на утримання цих комунальних підприємств власних немає, і ми повністю фінансуємо електроенергію, заробітну платню. От з тих грошей, що я сказав, десь 1,5 мільярда – це тільки електроенергія, зарплатня.
Чи всі соціальні програми матимуть фінансову підтримку?
Безумовно.
Я про що? Енергомодернізація шкіл, яку депутати не без суперечок, але ж підтримали на минулій сесії. Що вона передбачає, ця програма, і чи буде продовжена наступного року? Це встановлення сонячних панелей.
Сонячних панелей. Ну, це не зовсім енергомодернізація, це часткова енергонезалежність. Ця програма в собі містить наступний сенс. Школа буде мати невеличку сонячну генерацію, невеличку акумуляцію і інвертор, який буде генерацію переводити в акумуляцію, для того, щоб в разі настання, ну, в разі відсутності постачання електроенергії 4-5 годин школа могла автономно працювати в частині укриття, освітлення, з пожарної сигналізації, охоронної сигналізації, інтернету, ну і зв'язку.
Це на 4-5 годин роботи укриття і того, що пов'язано з забезпеченням безпеки і зв'язку. Ну, звичайно, в укритті має працювати витяжка, там сало, ліфт, який працює, на якому працює каналізація.
Так.
Тобто, оце все має працювати.
А що у цьому поганого? Чому були суперечки?
Дивіться, ну у нас юристи, експерти в енергетичному обладнанні, економісти, експерти в медичній якійсь сфері. Ну, у нас
Де серед населення?
серед населення, серед депутатів, які теж репрезентують частину вибірки з нашого населення. У нас поняття експертність, воно втратило свій сенс.
Ну так.
У нас тепер експертність підмінена соціальними мережами, гучними виступами, якимись
Ну, з якою ж метою це робиться?
заявами. Ну, з політичною. Ну, треба на чомусь тримати свою політичну якусь позицію. Да? Позицію я проти всього, це теж позиція. І вона базується на експертній думці людини, яка, ну, ні в сонячній енергетиці, ні взагалі в енергетиці не є експертом. Але це гучно, це з мікрофоном, це на паблік, це
Ну, гучністю школу не освітлиш.
не освітиш. Тому, як кажуть, караван іде. І це пілот, це 58 об'єктів тільки, це буде пілот.
Іде.
Фінансується він за рахунок пільгових кредитів, які дають державні банки. Це урядова, до речі, програма, за якою...
Так, це кредитний кошт.
Так, це урядова програма. Це на базі урядового позиції уряду 17 банків підписали меморандум, згідно з яким вони дають пільгову умову на кредитування саме під ці речі, під створення власної генерації, акумуляції в бюджетній сфері. Тобто тут, в цьому процесі, ми
Так я це, якщо це урядова <laughs> програма.
Ну, мабуть, ніхто не пояснив, а я на цій сесії був відсутній. Але от якраз у цьому процесі ми йдемо в канві і в векторі, який зазначений центральною владою. Але то теж щось не подобається.
Ні кроку вліво, ні кроку вправо.
В цьому процесі 100% це заданий вектор центральним урядом, і це правильний вектор. І це пілот. І якщо ми пілот цей реалізуємо, ми його будемо дуже сильно розширювати. Ми навіть потім будемо, цей пілот спроєктований таким чином, що ми будемо потім генерацію додавати і її якось зливати в центр.
Ні, ну справа дійсно потрібна, там, якщо без балачків, там так.
Враховуючи всі вилучення і війну, не можу не запитати, як фінансуватися культура та спорт.
Вона буде фінансуватися не гірше, ніж в попередніх роках. Ми дійсно планували деякий розвиток в цьому напрямку. Ми планували декілька амбіційних проєктів сумісних з федераціями. З федерацією шахмат, з федерацією футболу, з федерацією там єдиноборств. У нас є деякі федерації, які змінили керівників. Ми планували робити якісь корисні речі за рахунок синергетичного ефекту, і навіть якісь проекти вже малювали, але тепер в мене є сумнів. Тобто ми залишимось на тому рівні, який був,
Ні, кожен проєкт – це ж гроші.
ну, звичайно, гірше не буде. Але ми мали сподівання, що буде краще, тепер в цьому є трошки сумнівів. Ми, до речі, ми ж зробили за останні роки декілька напрямків. Ми по велосипедному спорту зробили ну, таку школу, вона маленька, але так в Україні нема таких. Ми там точково по деяким напрямкам планували наступний рок шахмати, фехтування, єдиноборство, але тепер є в мене є сумнів.
У мене сумнів в іншому. У 2025 році мінімальна зарплата і прожитковий мінімум залишаються на нинішньому рівні. Ну так, ну, да.
Окрім деяких
<laughs> Структур, так.
<laughs> структур.
Ну, то структури потрібні, вони перевіряючі там.
Ну, Рахункова палата, наприклад.
Ще. Так. Я до того, що краще і більш охоче городяни платити за комунальні послуги не будуть точно.
Не будуть.
Величезні, величезні борги населення місту компенсуються з бюджету.
Ну, це так не є.
Ну, підтримку комунальних підприємств
Це кореляція є, але так не можна говорити, що то пряма компенсація того.
є. Ну, можливо, не зовсім прямо, але ж не платять, так.
Населення не платить за комірне, але за газ ми маємо платити чітко.
Платять, так, так.
Тобто ми платимо за газ за свої...
Ну, є різниця між вартістю там газу, наприклад, і тарифи.
Це вже інша історія. Різниця в тарифах це є економічно необґрунтований тариф. Наприклад, тариф по водоканалу там X, да?
Так.
А економічно він має бути 2х.
Так. Так.
Отут ми просто додаємо кошти. А є неплатежі.
Одного ікса ми додаємо з бюджету.
Так, а неплатежі це інше. Є тариф, є платежі населення за тепло, в них є в тарифі є закладена вартість газу, людина не платить, а місто має, міське комунальне підприємство має за газ платити дуже чітко, бо його не буде. Тобто у нас є дебіторська заборгованість від населення, а кредиторську ми не можемо собі дозволити. Тобто ми, ну, по суті, заливаємо кошти для оплати своїми коштами за газ в очікуванні, що населення колись поверне.
Так. Так оцих коштів вистачить наступного року, щоб заливати?
Ну, я ж про це казав Як перший фактор ризику. Є ризик того, що ми критичну інфраструктуру не зможемо.
Якщо ці підприємства зупиняться, це буде погано.
Ну, дивіться, ми бачимо, що сьогодні відбувається в нашому місті сусідньому Кривий Ріг.
Так.
Дуже не хочеться цю... І там, до речі, місто до цього не має відношення, це державне підприємство.
Так.
Але ми будемо все робити для того, щоб в нас не було нічого подібного.
Але ж мешканці є.
І навіть якщо от ви кажете про спорт, культуру, про якийсь розвиток, навіть про благоустрій, якщо питання буде стояти в опаленні, в водозабезпеченні, водовідведенні, то всі решта речі будуть призупинені. І, до речі, ми ж добудовуємо котельню на лівому березі, також за рахунок кредитного ресурсу, яка нам там допоможе нівелювати ризики, пов'язані з забезпеченням лівого берега теплом і водою.
Ну,
Вкладаємо кошти, в тому числі кредитні, за які нас теж не дякують <laughs> наші опоненти.
не дякую. Ну, хтось не дякує, а хтось подякує.
Да. Ну, головне, щоб людей було тепло і вода.
Яка оце. Будемо сподіватися, що буде і тепло, і вода, і
Це пріоритет. Це завжди пріоритет. Це от якщо зважувати тепло, воду і все решта, то нічого не співставно. Все решта не має значення. Якщо у людини нема тепла і води, ну, її життя перетворюється на жах.
так.
Тому от це не можна, до цього не можна дойти ні при яких умовах. Якщо це під ризиком, то все решта навіть не треба про це.
Все буде добре. Дякую вам за бесіду, дякую за те, що завітали, і будемо сподіватися, що завтра депутати приймуть <laughs> бюджет наступного року.
Дякую вам. Дай Боже, да? Дай Боже.
На все добре.
Дякую.